Доброго дня. Починається пряма трансляція. Якщо хтось під'єднається і бачить мене, я психолог Тетяна Татарінцева. Хочу з вами поспілкуватися на тему, як втома після робочого дня і що робити з цією втомою, якщо ви мене чуєте, підключились, ви можете поставити плюсик і написати своє запитання, чи взагалі є у вас втома після робочого дня і чи взагалі, і чому вона виникає. То ми всі знаємо, чому вона виникає, а як з нею далі жити, коли приходиш додому, і як повпливати на себе, і де взяти ресурси на такі базові хатні роботи і взаємодію із членами родини. Тому хто в прямому ефірі, поставте плюсик або запитання, що б ви хотіли дізнатися, як можна себе розслабити або як можна собі допомогти, коли сильно втомлений. Часто ми бачимо рекламу, як відкриваються двері в нашу квартиру, ми відкриваємо ключем або заходимо, знімаємо, це особливо жінок, взуття. І що тоді робити? Падає тіло на диван і думаю, чи спати, чи що робити, і що далі взаємодіяти, як з собою. І є певні рекомендації і правила, як можна себе повернути до емоцій, таких от повсякденних, які допоможуть нам взаємодіяти в нашому полі, і також як повернути собі ресурс, який ми витратили. Тому перша рекомендація – це дати собі 5 хвилин посидіти в улюбленому місці, там, чи це ваш є диван, чи крісло просто. А наступне, друге, ви маєте щось попити або щось смачне таке от з'їсти, щоб знову ж таки ваша психіка зрозуміла, що зараз ви там будете готувати вечерю, чи що ви хочете з'їсти на вечерю, але щось смачне попити. Можливо, це буде якийсь сік для вас, або там якийсь сухофрукт, або горішок, щоб тіло і психіка зрозуміла, що ви знаходитесь в безпеці і можна видихнути, що ви можете робити те, що ви хочете, і ніхто вас не контролює. Тому, хто зараз під'єднався до ефіру, тема нашого ефіру – як розслабитися після робочого дня, і ви можете писати Ви можете написати свої запитання, ви можете написати свої запитання, і можемо з вами поспілкуватися. А також ще третій пункт, який може бути, це ви можете взагалі нічого не робити. Взагалі нічого не робити, просто лягти відпочити. Саме найважче – це не брати телефон в руки, тому що дуже часто ми хочемо, як кажуть, подеградувати, взяти телефон, залізти в TikTok, там YouTube, дивитися рілси, але все ж таки саме ця форма відпочинку для нашої психіки є стресова. І нам хочеться розслабитись, але очі, психіка, вона не розслабляється. І тому я не раджу, як тільки ви прийшли, відразу дивитися в телефон. Краще подивитися у вікно, там цікавіше. Я розумію, що ви в це вікно вже багато років дивитесь, якщо ви живете на постійному місці, але там можна багато чого побачити. Знайти, наприклад, 5 предметів там певного кольору, який ви визначите, наприклад, ваш улюблений там колір, побачити, і таким чином ви зможете себе зосередити і зрозуміти, ваша психіка зрозуміє, що ви знаходитесь вдома, і вам від цього є затишно і безпечно. Тобто психіка має відчути себе в безпеці для того, щоб ви могли розслабитися і зняти напругу. Звичайно, коли вам будуть задавати постійно одні ті самі запитання, ваші близькі люди, що ви робите, навіщо ви дивитесь в вікно, можна сказати їм, що дайте мені час, я трошечки побуду із собою, відпочину, і далі ми будемо з вами разом взаємодіяти. Тому це є четверта така от рекомендація, як можна відпочити вдома за короткий проміжок часу. І тому є певні поради психологів, і ви можете зайти на мою інстаграм-сторінку Тетяна Татарінцева, і задати запитання в особисті в директ, і можете записатися на консультацію, щоб поспілкуватися з вами і на ваші, наприклад, особисті теми, тому що наразі тривога — це є як фонова наша емоція, яка реагує на різні подразники, і тому дуже тяжко психіці зрозуміти, чи це є втома від роботи, чи є безпосередньо це вже як певний радикал, тобто певний особистісний прояв психіки. Тому буду рада вас бачити у наступні прямі ефіри, і ви можете написати теми, які вам цікаві, і можемо з вами повзаємодіяти. Це у нас сьогодні вівторок, тобто по вівторкам ми можемо зустрічатися о 18:30 і будемо з вами спілкуватися. Хто був в ефірі, хто під'єднався на декілька секунд, там на одну хвилину, хто поставив лайк, я дуже вдячна за те, що ви були разом зі мною. І до зустрічі!